Вітаємо на каналі Наукові Публікації. Сьогодні за сто двадцять секунд ми розповімо вам все або майже все про наукометрію. Поїхали! Scopus – одна з найбільших у світі баз даних рецензованої наукової літератури та цитувань. Web of Science – ще одна провідна база для пошуку та аналізу високоякісних наукових публікацій. Цитування – коли інші дослідники згадують вашу роботу. Індекс Гірша – показник, що враховує кількість публікацій та їхні цитування. Google Scholar – пошуковик для наукових робіт та відстежування цитувань. Імпакт-фактор – показник цитованості статей журналів у Web of Science. S J R – показник престижності наукових журналів, що розраховується на основі даних бази Scopus. ResearchGate – соціальна мережа для вчених для обміну та обговорення робіт. D O I – унікальний ідентифікатор для публікацій. Хижацькі журнали – псевдонаукові видання, що вимагають оплату за публікацію, але не надають якісне рецензування. J C R – щорічний звіт про цитованість журналів, що допомагає оцінити їх науковий вплив. O R C I D – унікальний ідентифікатор вченого для точної атрибуції робіт. National H-Index Ranking – система оцінки вчених, університетів та наукових організацій за їхнім науковим впливом. Гранти – фінансування для досліджень, яке надають фонди або організації. Дисертація – об'ємна робота для отримання наукового ступеню, яка потребує публікації в високоякісних журналах. Монографія – наукове видання, присвячене одній темі. Плагіат – використання чужих ідей без вказівки джерела, що порушує академічну доброчесність. Процентиль – показник, що вказує, в якому проценті найкращих журналів своєї галузі знаходиться видання. Квартиль – розподіл журналів на чотири рівні за їхньою дисципліною. Співавторство – коли декілька вчених працюють над однією публікацією. Імрад – структура наукової статті, яка включає вступ, методологію, результати та обговорення. Ось і все! Тепер ви знаєте, що таке наукометрія. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь.